Привіт! Це перше відео цього каналу, таке вступне, привітальне, знайомче відео зі мною і з вами, тому давайте починати. Це перше відео цього каналу, але не перше відео в моєму житті. На жаль чи на щастя, я вирішив покинути ось цей YouTube канал і створити новий. Зараз хочу пояснити чому. В той момент, коли я створював цей YouTube канал і усі ці соціальні мережі, тіктоки, Інстаграм, Телеграм, я вів їх, на жаль, російською мовою, тому що це була моя мова спілкування, якою я звик спілкуватися на той час. Але часи змінилися, і не так давно я перейшов повністю на українську мову. І алгоритми цього не дуже зрозуміли. Саме тому все завмерло, мабуть, на останні 3-4 місяці і нікуди не рухалося. Я намагався якось їх розворушити, відновити, да, для того, щоб вони адаптувалися під нову мову. Але, на жаль, це не вийшло. Саме тому я вирішив, що прийшов час змінити все це і почати просто з чистого аркушу. Тому я створив новий TikTok, новий Instagram, новий і ще один TikTok. Telegram залишив той самий, тому що там немає алгоритмів. І так само я вирішив створити ось цей новий YouTube. В новій локації, з новими відео, з новим посилом, але все заново. І це дуже круто. Якщо чесно, дуже цікаво відчувати ці емоції заново. Бачити перші перегляди, бачити перших підписників. Це таке, начебто, забуте враження, хоча воно було не так давно, але зараз відчувається якось по-новому. Коли раніше я отримував такі, не знаю, там, <laughs> 10 переглядів, умовно кажучи, це відчувалося дуже болісно, да, що, блін, якось, ну, дуже все погано. А зараз відчувається навпаки, ну, тобто, цифра одна й та сама, але відчуття взагалі різні, ну, типу, діаметрально протилежні. Така дитяча радість, знаєте, коли вам в дитинстві подарували якусь нову іграшку чи новий конструктор, в моєму випадку, да, ви розумієте, що буде, да, от як вона має виглядати, але поки що у вас просто набір деталек, які розібрані просто от по всьому дому розкидані. І тепер ваша задача з цих деталек зібрати щось, що буде існувати. І такими детальками існують мої там соціальні мережі. Да? І от зараз я, створюючи це все заново, відчуваю знову цей, ну, такий дитячий трошки кайф від того, що, ну, я це створюю, да? Я це створюю заново, і оці зміни відчуваються дуже кайфово. Дуже бажаю, щоб кожен з вас не боявся цих змін. Да? Нехай це відео буде не тільки про мене, да, як привітальне, а й дасть вам якусь невеличку користь, як і всі інші відео, які будуть давати велику кількість користі. І сьогодні хочеться от трошки затронути тему змін, да? Наскільки це важлива складова і більш того, це необхідна складова. Бо зміни зажигають наше життя, зміни дають нам оцей драйв робити, драйв створювати, драйв відновлювати ось цю мозкову активність і робити дії, які раніше навіть ми вважали якоюсь буденністю, да, якоюсь рутиною. Зараз, роблячи ті самі дії, я відчуваю набагато більше емоцій. Просто через те, що змінилося все. Да? Змінилося моє життя, змінилося моє місце там, розташування, змінилося там сетап, змінилася мова, змінилися люди, які мене оточують і так далі. Все в житті змінюється, і важливо не боятися цих змін. Важливо навчитися приймати зміни і більш того кайфувати від них. Намагатися зробити так, щоб ці зміни приносили в ваше реальне життя, да, ваше буденне життя щось кайфове. Бачити ось ці чудові грані того, що у вас змінюється в житті. Це непростий момент. Це потребує певної роботи над собою, це потребує певної роботи над своїм там мисленням і так далі, але дуже необхідний момент. Саме тому, що це дає змогу подивитися на це, можливо, з іншої сторони, а можливо, просто об'ємніше. І бажаю кожному з вас створити певні, хоча б маленькі зміни у вашому житті. І якщо чесно, я навіть не пам'ятаю, чи я на початку відео сказав, як мене звати. Хоча ви, мабуть, бачили це все в описі самого каналу, але мене звати Сергій Зорін, я викладач з йоги і паралельно з цим ділюся з вами цікавими думками. Буду дуже радий, якщо вам імпонує те, що я даю, те, чим я ділюся, і ви доторкнетеся трошки, наші шляхи якимось чином доторкнуться, і ми створимо щось разом. Тому залишайтеся, підписуйтеся, ставте лайк, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це допоможе мені створити нові кроки для мого майбутнього. А я, в свою чергу, дам максимум користі від себе для того, щоб кожен з вас міг подивитися на звичайні речі під іншим кутом. І ви могли щось забрати в своє життя, подивитися на це з іншої точки зору. Дякую, що ви тут, хто б ви не були і де б ви мене не дивилися. Але головне, ми спілкуємося українською. У мене на цьому все. Пока-пока і до зустрічі.